Бельгійська вівчарка Зої відтепер несе службу разом із черкаськими рятувальниками. У головному управлінні створили кінологічне відділення. Чотирилапа спеціалізується на пошуку постраждалих. Нині собака та її провідник звикають одна до одної та готуються до складання щорічної атестації. Як відбувається тренування, дивіться у відео Головного управління ДСНС України у Черкаській області.
Це в нас бельгійська вівчарка, її звати Зої. Вона дуже активна, вона грайлива. Як тільки ми доходимо до майданчику, вона одразу включається в роботу, їй хочеться працювати. На даний момент ми готуємося до щорічної атестації кінологічних розрахунків. Ця собачка працює по пошуку живих. В нашій підготовці нам треба трішки злагодженості ще, бо вона в нас зовсім недавно, ще трішки треба попрацювати над тим, щоб було більше довіри. Коли приходимо на тренування, так, ми розділяємо, стараємося розділяти все, тому що собачки треба обов'язково закінчити на хорошому, да, от вона виконала гарно, ми обов'язково припиняємо тренування. В нас є горизонтальна драбина, в нас є нестабільна дошка, гойдалка, тумби для того, щоб відпрацьовувати контроль на відстані, щоб собачка розуміла, куди її направляють. Також є в нас тунель, який вона полюбляє найбільше, мабуть. І є в нас так звані пірамідки, в яких ми ховаємо статистів, щоб собачка привчалася до закритого пошуку постраждалих. Всі ці снаряди, вони допомагають при залученнях, бо вони наближені до тих конструкцій, які там можуть бути. Десь подвижно, десь драбинка, десь треба перескочити.